Добрий день. Друзі, сьогодні маємо таку тему відео, дуже актуальну, дуже затребувану. Дозвіл на тимчасове проживання на підставі возз'єднання з родиною. Говорити ми будемо з координаторкою Центру підтримки Українського дому Оксаною Пестриковою. Оксано, привіт!
Привіт!
Я знаю, що ти також є експертом з легалізації іноземців у Польщі. Тому одразу перейду до питань. Перше питання про е, хто ж все ж таки вважається е, членом родини, якщо ми говоримо про отримання дозволу у зв'язку з возз'єднанням з родиною.
Власне, це чудове запитання, оскільки з нашого досвіду, з досвіду роботи нашого консультаційного пункту, нашого центру підтримки, ми помічаємо таку тенденцію, що не зовсім всі розуміють, що ж таке, хто такий член родини, і розуміють його дуже широко. Для українців ця тема взагалі трішки нова, враховуючи те, що подавати документи на підставі, на цій підставі по возз'єднанню з родиною ми можемо тільки від першого липня. Йдеться, звичайно, про громадян України, які перебувають тут під тимчасовим захистом. І найчастіше, точніше, не найчастіше, а відповідно до закону, членами родини є, власне, найближча родина. Це чоловік або дружина, залежить від того, хто до кого приєднується, діти і теж усиновлені діти. Але тут теж виникає питання з дітьми, власне, ким є ці діти, бо дуже часто для батьків діти завжди залишаються дітьми, неважливо, скільки їм років. І відповідно до закону це завжди особи до вісімнадцяти років. Ми маємо досить часто таку практику, коли до нас звертаються, власне, на складання заяви на підставі цієї, на цій підставі, то перше, що ми запитуємо, коли йдеться про дітей, скільки вашій дитині років. Ну, бо якщо дитині вже після вісімнадцяти, двадцять або тридцять, ситуації бувають дуже різні, то така особа вже має йти якби власною легалізаційною стежкою і не може бути приєднаною якби до своїх батьків.
А скажи, будь ласка, дідуся чи бабусю можна так легалізувати?
На цій підставі ні. Тому якби тут теж вони будуть мати, якби вони повинні легалізуватися на тих підставах, які будуть доступні їм.
Угу. Зрозуміло. А як відбувалося до дві тисячі двадцять другого року? Відомо, що раніше легалізували своїх батьків, дідусів, бабусь. Як тоді можна було це робити? І чи взагалі зараз можна так робити?
В принципі, так, можна, тільки тоді ми будемо говорити вже не про підставу перебування по возз'єднанню з родиною, а про інші обставини або інна околічності польською мовою. Тоді можна буде, так можна подавати, можна приєднувати, але одразу звертаю увагу на те, що приєднувати – це більш такий термін, який використовується так в поточній мові, а не офіційно. Але можна, наприклад, додати своїх батьків до свого ЗУСу, тобто застрахувати.
Також треба довести, що ви проживаєте разом, і також потрібно довести, що, наприклад, цим особам дійсно потрібна опіка, і вони не можуть, вони потребують перебування з вами, і таким чином складається заява, і треба тільки пам'ятати одне, що все залежить від того, які документи ви надасте, і все залежить від того, як буде розглянута взагалі справа і як вирішить інспектор.
Зрозуміло. А чим ці дозволи відрізняються взагалі?
Зараз принципової відмінності для громадян України немає, але раніше, наприклад, до двадцять другого року карта по возз'єднанню з родиною давала право працювати без дозволу на роботу. Зараз ми знаємо, що громадяни України, які перебувають легально, вони мають вільний доступ до ринку праці, і тут проблеми немає. Раніше такого не було. Раніше громадяни України повинні були мати дозвіл на роботу, і якщо карта на підставі возз'єднання з родиною, ну, то відповідно, наприклад, чоловік або дружина не повинні були мати дозвіл на роботу. І виникала дуже така цікава ситуація. Наприклад, я, маючи карту дозвіл на перебування по роботі, тобто я маю мати дозвіл на роботу, приєдную, наприклад, свого чоловіка. То чоловік має вільний доступ до ринку праці, а я ні. Е, трішки парадоксально, але так. І в цій ситуації зараз для громадян України якби немає принципової різниці між тим. Але якщо війдуть зміни, наприклад, і громадяни України будуть потребувати дозволу на роботу, ну тоді, звичайно, в цій ситуації возз'єднання з родиною буде більш вигідною картою.
Зрозуміло, добре. І хочу повернутися до возз'єднання з родиною. Які саме умови треба виконати, щоб мати можливість подати на цей тип дозволу? У мережах пишуть різне, пишуть, наприклад, якщо я, наприклад, хочу доєднати до свого дозволу члена родини, то я повинна перебувати мінімум два роки у Польщі і мати дійсну карту побиту ще принаймні на рік. Чи це правда?
І правда, і ні, <laughs> скажімо так. Справа в тому, що зараз така вимога існує, таку вимогу можна побачити в законі про, про іноземців, звідки вона взята. І дійсно, іноземець, який приєднує до себе члена родини, він повинен мати дозвіл на роб-, дозвіл на перебування, на проживання протягом двох років, і на момент приєднання ще протягом року він має бути дійсний. Однак зараз у зв'язку з тим, що ми маємо закон про допомогу громадянам України, там ця вимога була скасована, і тому фактично зараз більшість може подавати ці документи, складати заявку і заяву, і це вирішує, наприклад, проблему дітей, яких, які мають з песелем У К Р, мають досить обмежені можливості в легалізації перебування. Також, наприклад, члени родини чоловіка або дружина, які не працюють або не ведуть бізнес, вони теж можуть таким чином доєднуватися і мати дозвіл на тимчасове перебування.
Добре. І маю таке питання наступне. Яким ще вимогам треба відповідати, щоб отримати таку карту, карту побиту?
Власне, одну з основних ми вже якби обговорили, власне, це перебування, яка скасована. Однак це не означає, що тільки, на, тільки якщо людина має тимчасове перебування, можна доєднувати. Також це стосується осіб іноземців, які мають, громадян України, які мають сталі форми перебування, це побит сталий, побит резидента. Так само теж особи, які є членами родини іноземця, який має статус біженця, наприклад. Якщо ми відкриємо закон про, про, про іноземців, ну, то ми побачимо там цілий список тих іноземців, які можуть доєднувати до себе. Однак все залежить не тільки від іноземця. Та член родини, якого ми приєднуємо, повинен бути застрахований обов'язково. І тут ми маємо кілька варіантів. Це може бути приватне страхування, і це може бути страхування від чоловіка або дружини. Наприклад, якщо ми вже розглядаємо такий приклад, то, наприклад, мій чоловік може мене додати до свого ЗУСу, і таким чином я теж буду мати страхування, і, відповідно, ці документи теж треба буде надати. Окрім цього, потрібно надати місце проживання і теж документи, які підтверджують ступень спорідненості. Наприклад, чоловіка або дружину, відповідно, ми подаємо свідоцтво, яке перекладається на польську мову обов'язково. І якщо це, наприклад, діти, ну, то це, відповідно, документи свідоцтва про народження дітей. Що важливо, обов'язково слід подавати переклад присяжний і теж подавати копію українську, бо досить часто люди забувають про це, і це може ставати причиною відмови.
А я маю таке зустрічне питання. Наприклад, якщо ми говоримо про переклади документів, чи можна їх зробити у Польщі?
Так, це буде це присяжний переклад, можна звертатися до будь-якого присяжного перекладача і надавати ці документи.
Угу.
Можна надавати копії цих документів так само перекладу, переклад лишити в себе, тільки потрібно буде обов'язково показати оригінали.
Угу.
Це обов'язкова процедура, щоб інспектор, який розглядає справу, знав, що цей документ існує в оригіналі і е, перевірений.
Угу. Зрозуміло. То підсумовую. Які все ж таки документи треба подати?
Тут буде залежати персонально, якби індивідуально від кожної ситуації. Взагалі, коли ми говоримо про легалізацію, про отримання дозволів, тут ми маємо якби список документів, але в кожній ситуації, в кожного іноземця це буде трішки індивідуальна справа.
Угу.
І тут обов'язковими документами, звичайно, є заява, фото, оплата, підтвердження оплати, потім, звичайно, паспорт, документ, який підтверджує особу. Без цих названих документів справа не починається. Пізніше, якби потрібно додати, або одночасно, це залежить від того, як, як складаються документи, потрібно надати документи, які підтверджують мету. І ця мета, так як ми вже сказали, що це ступінь спорідненості, тобто потрібно показати, що ви дійсно є членами однієї родини, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, якщо це діти, підтвердження місця проживання, зазвичай це договір оренди або власності, залежить, що хто має, підтвердження страхування, і теж в кожному воєводстві можуть бути теж якісь додаткові документи, і тут треба перевіряти вже відповідно до того, що є, але повний список документів можна отримати одразу після особистого візиту, і вам дається такий документ, як везвання, і слід обов'язково перевірити, чи всі документи, які там є, ви, ви подали з того списку. І це буде найбільш таке вірне, це буде, власне, найбільш, найбільш повний список документів.
Зрозуміло. А як щодо доходів? Ми підтверджуємо доходи, коли подаємо на карту побиту?
Так, так, власне, це дуже добре, бо доходи обов'язково показуються, бо ця людина знаходиться на утриманні. Наприклад, якщо я приєдную когось до себе, наприклад, дітей, ну то мені потрібно показати, що діти мають де жити і мають за що жити, якщо коротко, те, що я можу утримувати їх, і цей документ теж буде обов'язковий. Зазвичай це документ з роботи найчастіше, тобто договір або, або договір.
Зрозуміло, що питань дуже багато виникає у людей, які оформлюють карту побиту. Скажи, будь ласка, де можуть громадяни України у Польщі отримати допомогу консультаційну з цих питань?
В першу чергу в Українському домі, в нашому центрі підтримки, можна скористатися допомогою стаціонарною, наприклад, прийти до нас в консультаційний пункт без попереднього запису. Якщо, звичайно, немає можливості прийти, бо ми знаходимося у Варшаві, можна звернутися на нашу інфолінію. Потім ми теж маємо таку форму консультації, як онлайн, і можна записатися. Зазвичай у нас формуляр запису доступний на наших медіа, Facebook, Instagram, там можна записатися. Він постійно той самий, тобто ми його не змінюємо. Можна записатися, і тоді консультант з вами зв'язується, оцінює вашу ситуацію, можна теж показати усі необхідні документи, і також наші консультанти, наші експерти можуть покроково вам пояснити, що в вашій індивідуальній ситуації робити, куди звертатися, як написати той чи інший документ.
Зрозуміло, дякую тобі.